От Сабатіно готує е, ці котлетки. Так, м'ясо, так само, як і в нас. Вони кажуть полпетти, а ми кажемо котлетки. Ну, вони роблять це е, в духовці будуть роб- буде робити Сабатіно.
Uno solo basta.
Макарони? Eh sì, perché vediamo, mischiamo quando per non viene troppo liquido.
Mm, mm, mm.
От. І так казав, класичне м'ясо, хліб, і яйце, і, і, і сир е, тревінь цей твердих сортів. От. Зараз. Viene polpette.
Polpette, polpette, sì. Carne, carne macinata, le fai i video qua. Eh, facciamo teatro qua. Eh, facciamo il cinema.
От. Сабатіно вже е, готує, ну вони, що це такі в них полпетти, котлетки. Ну, для нас це фрикадельки. Тівтільки масюпусі. Ну, бо це буде ж вимішуватися з макаронами, то великі не, не можна робити, треба іменно маленькі. Я навіть ще трошки менші роблю. О, зараз він, це, він сьогодні приготує ці полпети, а, а завтра вже будемо готувати ці макарони в, ну, в духовці. Бо за завтра карнавал, домані карнавали.
No, il giorno quattordici è carnevale.
А, а чотирнадцятого. А perché do, eh, doma, fare domani tutti lasagne?
Eh,
Una settimana prima di carnavale?
eh. Stanno portando già i bambini vestiti da carnevale per la strada.
Noi, noi ah, ah.
Eh.
Він каже, що ну, е, цей, за тиждень до карнавала готують, і тоді ще на кар... цей, через тиждень, ну, на слідуючу неділю вже буде карнавал, і готують праздничні такі блюда вони. Лазанья, хто лазанья ні, то в духовці все одно щось повинно бути не таке, що кожний день, а святкове якесь блюдо. Це сьогодні він пережарить їх, а завтра вже будемо готувати в духовці ці макарони.
Pure che si deve spegnere.
О, тут Сабатіно зараз починає, теж туди кинув масло, тільки що відсідив макарони гарячі. Так, масла не пожалів. <laughs> От. І зараз туди взбиті яйця із, із, теж з парміджаном, е, два яйця.
Le uova.
Ще й туди порізав трохи цієї колбаси, цієї в'яленої.
Questa adesso cosa tu metti? Mozzarella? А, він кусочком моцарели.
Sì.
Треба яйце, щоб...
La mozzarella mettiamo dentro, non lo metto qua.
Е. А. Треба ж кусочком моцарели витерти, щоб...
Perché per pulire il piatto, capito?
А, щоб була чистенька тарілка, щоб... То ж, то ж яйце. А зараз він це вимішає. Бачу, тут ще е, цей творог, рікотта, творожочок свіжий.
Poi ci mettiamo pure un po' di ricotta dentro.
М. Він каже, трошки візьму зараз сюди перемішаю. А друге це
Ecco qua.
ну, слоями зробить, тоді два слоя зробить. Там вже буде моцарелла, бешамела. А qua besciamella non, non bisogna besciamella qua.
Dopo.
А.
Capito?
Burro вже sciolto, кажу, це масло вже розтопилося там.
Si è sciolto il burro, no? Non lo vedo più.
А. Він каже, вже розтопилося, воно ж все гаряче. І зараз все половину викладить. Metà noi mettere metà, а dopo un altro striscia un'altra metà.
Eh, me... Eh.
Ah, io ho pensato che sotto ci vuole besciamella, non ci vuole. Solo mettiamo a mezzo besciamella, no?
Eh, mezzo, sì, sopra.
Ah. No, ho domandato.
Mezzo, mezzo, sopra.
Perché io ho pensato.
Questa è una cosa grande pure. Ecco qua.
Це перший слой. А зараз сюди він. Е, це. А, ще ж котлетки, я забула за ці фрикадельки, що він вчора приготував ці м'ясні фрикадельки обжарені. Ну, я так не обжарюю, я просто чуть-чуть тільки, щоб прихватилося, щоб всередині було сирі. Воно тоді буде ще півгодини в духовці. Ну, а він обжарив до готовності. Я попробувала, вона трохи суха. Ну, але вона буде з цим. З бешамели, то воно будуть м'ягенькі.
Окей. Це кусочками порізав моцареллу. <laughs> Io dico lingua mia, anche, anche tu, anche tu dire.
Ah, sì, sì. Eh, mettiamo anche mozzarella, abbiamo messo le polpettine, poi mettiamo mozzarella, ricotta.
Що ми тоді да, моцареллу і рікотта, це е, творожочок. Я penso basta.
Eh sì, basta. Poi mettiamo la, mettiamo la ricotta.
Resto la ricotta. Questa non troppo. <laughs>
Eh sì, è troppo, lo mettiamo più qua.
E adesso mettere besciamella,
Eh,
щоб non viene asciutto. Tu detto troppo besciamella, non troppo, perché viene più denso, viene. Posso mettere un po' latte, viene più, più liquido.
ce lo metto.
No, eh, tu detto che così tu volevo. Io penso ci vuole un po' latte.
Ah, pure adesso lo vuoi mettere?
Eh sì.
E mettici lì, piglia la bottiglia là.
Я ж казала йому, що треба, щоб було рідше, він ні. Ну. Зараз я приготую бешамелу. Е, це треба, щоб, ну, як готувати в духовці ці макарони, то треба або соус з помідор, або якщо біле, то значить бешамела. От. Це треба п'ятдесят грам масла, п'ятдесят грам, це я відважила вже, вершкового масла, п'ятдесят грам муки, ну я трошки менше додаю, бо вона постоїть хвилин п'ятнадцять-двадцять, тоді загустає. І підогріла півлітру молока. Це от на півлітру молока, хорошо запоминається, п'ятдесят грам вершкового масла. Зараз я зроблю менший огонь. п'ятдесят грам муки. Я десь сорок додаю. Ой. Оце вершкове масло розтопилося. Зараз воно вже закипає. Я тут відважила п'ятдесят грам муки. І отак сюди його, її висиплю. І треба мішати. То я зараз я відключуся на хвилинку. Треба мішати, мішати. І далі покажу. Вершкове масло з мукою.
Ось таке трошки поміняє колір. От. І зараз я сюди буду вливати молочко гаряче потрошки і вимішувати. От. Ну, як я кажу, я, звичайний наш заварний крем, тільки сольоний. Це влили потрошки все молоко. І зараз на вогонь, і щоб воно заварилося, як заварний крем. Покипіло дві-три хвилини. Ну, посолити по смаку. Трошки мускатного горіха теж для, до смаку. Ну, по рецепту кладеться мускатний горіх. Хто не подобається, кому не подобається, то не кладіть. Це е, е, бешамела закипіло воно. От. Отаке воно, як сметанка. І все відключаємо. І тоді будемо перемащувати макарони. От. І це бешамела, потім зверху цю другу половину. Anche tu spiegare italiano, cioè mettiamo besciamella,
Eh, besciamella, besciamella, un po' di besciamella.
anche sciogliere sotto.
Mm.
Puoi mettere anche un po' sopra, ci vuole sopra un po'.
Ora vediamo, eh, rimaniamo.
Ok. Ah, te...
Prosciutto cotto.
Anche prosciutto я не бачила, що він купив. Ще й цей ветчину. Зараз він порве її, а ні, так цілими. Io faccio più piccolo così rompere.
Mo che si cuoce si rompe. Ecco qua. Ma buono.
È benissimo.
Questo mettiamo per prima. Ma mettiamo la pasta sopra.
Mm. Я то роблю, він казав, я казала, що треба більше зробити бешамела і рідкішою. Він каже, що хватить цього, що є. Я люблю, щоб воно було сочніше. Ну, це буде теж добре, воно все, той, моцарелла розплавиться, та воно пусте свою юшечку. E, e mettiamo sopra adesso besciamella, sì? E così già finito, no?
Mm, sì.
Poi tu mettere anche sopra parmigiano, no bisogna.
Eh.
O pane grattugiato, no.
No, no, ci, ci vogliono solo dei pezzettini di burro a coppa.
Ah.
Mm. Caccia che pezzettini che mi...
E adesso oggi quando spegnere video,
Mm.
він каже, що треба кусочками ще масло.
E metti molto quanto, sai?
Eh sì, e cosa facciamo? Noi non usiamo questo. Зараз я візьму ще з холодильника ще масло. Він казав, що кусочки масла ще зверху треба. Окей. От і ще кусочки вершкового масла зверху. Це, звісно, вже буде масло масляне, бо і в бешамелі є масло, і він в макарони кидав, як вимішував масло. Questa burro è, è, è visto, è venuto besciamella giusto.
Mm.
Eh. Я кажу, бачиш, я приготувала якраз скільки бешамелі, скільки треба. Він казав, що багато. Я ж теж якийсь шеф.
Ecco qua.
<laughs> Anche Софія шеф-кок. <laughs>
Non ci vuole niente più.
От. No, no, adesso mettiamo a forno. Щас і в духовку. І зараз запхнемо в духовку, поки воно не зарум'яниться і щоб там моцарела розплавилася. От і все, двісті градусів на хвилин, на хвилин двадцять п'ять.
Ecco qua.
І будемо чекати, поки воно не розплавиться все і не зарум'яниться зверху. Потім покажу. От, пройшло десь хвилин двадцять. Воно зверху вже зарум'янилося, там по боках кипить. Io ti aiuto?
Eh. Ecco qua. Mettiamo sulla tavola così.
Eh.
Chiudi la luce. Il forno può rimanere pure aperto.
Mm. Solo non mettermi troppo, porzione giusto. Каже, порцію, порцію мені покладеш так, як come ristorante, giusto, non troppo. Oh, ok, va bene così.
Ciao, va bene così.
Sì, sì.